Вітаю всіх ви на YouTube каналі "Кіно Наближається". Сьогодні, поки багато хто чекає на прем'єру першого тому п'ятого сезону серіалу "Дивні дива", я вирішив розповісти про світ новин, де, як завжди, з'являються цікаві анонси на будь-які теми. Тому у цьому відео поговоримо про перші новини з третього сезону Венздей 3, ще один ігровий серіал, шокуюча новина з п'ятого сезону "Дивних див" та багато іншого. Почну з неприємних та дивних новин. Як повідомляє видання Deadline, продовження фільму "Година пік" вже знаходиться у розробці, і начебто це просто чергове викачування грошей з мертвих франшиз, але є серйозний нюанс. Справа в тому, що цей фільм серйозно просуває президент США Дональд Трамп, який хоче відродити гучні комедії та бойовики кінця 80-х, кінця 90-х років. Перед цим анонсом повідомлялось, що президент Сполучених Штатів Америки особисто тиснув на власника Paramount, щоб відродити ще одну франшизу від Ратнера. "Година пік" – комедія про поліцейських за участю Джекі Чана та Кріса Такера, яка поєднує комедію, бойові мистецтва та жарти про расові стереотипи. Для чого це робиться і навіщо взагалі не зрозуміло, тож не здивуюсь, якщо пізніше ми побачимо Макалея Калкіна та Трампа у рімейку "Один вдома 2". І якщо ви думаєте, що я іронізую, то під час нещодавної зупинки в рамках свого туру "Ностальгічна ніч" з Макалеєм Калкіним він заявив, що був би не проти повернення до ролі Кевіна в продовженні фільму "Сам удома". "У мене була така ідея, — сказав Калкін. Я або вдівець, або розлучений. Я виховую дитину та все таке. Я дуже багато працюю, але не приділяю достатньо уваги, а дитина починає на мене злитися, а потім мене замикають. Син Кевіна не пускає мене додому, і це він розставляє для мене пастки". Ідея Калкіна щодо продовження фільму "Сам удома" полягає в тому, щоб більш-менш замінити грабіжників Кевіном Маккалістером, який бореться зі своїм власним сином, щоб знову потрапити до їхнього будинку під час свят. Актор сказав, що будинок – це свого роду метафора наших стосунків, і його персонажу потрібно було б повернутися в серце сина. Це найближча до мене ідея для швидкого сприйняття. Що стосується більш приємних новин, то є прекрасна звістка про те, що Netflix офіційно оголосив про каст Єви Грін на роль тітки Офелії у третьому сезоні серіалу «Венздей». Про Офелію ми небагато знаємо, окрім того, що це сестра Мортиції Адамс, у якої були напружені стосунки з матір'ю Гестер. Офелія була круком і ігнорувала попередження матері щодо того, як використовувати свої дари. Другий сезон завершився тим, що нам показують, як бабуся Гестер замкнула свою доньку Офелію в камері під своїм будинком. Коли Гестер пішла до камери Офелії, Офелія написала щось на стіні власною кров'ю. Венздей повинна померти. Нагадаю, що зйомки третього сезону Венздей почнуться весною 2026 року, а прем'єра буде не раніше середини 2027 року.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні Дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Якщо нещодавно я розповідав про трейлер до серіалу Fallout, то схоже, що проєктів по іграм стане ще більше. Повідомляється, що Ubisoft тепер уже офіційно оголосила, що по грі Far Cry знімають серіал. Поки що деталей не багато, але відомо, що шоу буде у форматі антології, де кожен сезон отримує власний сеттинг, новий каст і окрему історію. Виконавчими продюсерами серіалу будуть Ноу Гоулі та Роб Маккелгені, відомий за «У Філадельфії завжди сонячно». І водночас він не тільки продюсує проект, а й зіграє одну з ролей. Виробництвом займається FX, випускати шоу будуть на Hulu для США і на Disney Plus для інших регіонів. Гоулі каже, що формат антології йому близький і зрозумілий. У Фарго він давно відточив підхід, де кожна історія живе самостійно. До того ж, ігри Far Cry працюють за тим самим принципом, там кожна частина розповідає свою історію в окремому сеттингу. Що стосується найближчої прем'єри, а саме «Дивні дива», які стартують вже завтра, 27 листопада, то брати Даффери анонсували дещо дуже цікаве та страшне. Спілкуючись з The Times, співтворці серіалу обмовилися, що п'ятий сезон шоу Netflix містить найжорстокішу смерть за весь час. Таємницю того, якого персонажа спіткає така жахлива доля, ще належить розгадати, і брати не збиралися нічого розкривати, хоча багато глядачів почали припускати, що це Стів Харрінгтон, той, хто живе в борг. Все, що розкрили Даффери, це те, що ці останні 8 епізодів сильно зосереджені на ідеї назавжди залишити позаду юнацьку невинність. Зрештою, це останній розділ історії дорослішання, пояснив Росс. Як залишати дитинство позаду – це одна з причин, чому ми створили Векну, він полює на всю цю невизначеність і тривогу. Тож серіал про те, як це подолати. Шоу багато в чому відображає наш дитячий досвід. У середній школі у нас була невелика група друзів, ми грали в занудні ігри, і це було схоже на чарівний час. А потім, коли ми перейшли до старшої школи, саме тоді ми справді відчули себе чужинцями. Раптом ніхто більше не хотів грати з нами, і на тебе тисне, до якого коледжу ти вступиш. Що ти збираєшся робити зі своїм життям, і тоді ти можеш відчувати себе відкинутим однолітками. Ось чому цей сезон має набагато похмуріший тон. Також було багато анонсів зі світу «Гри престолів». По-перше, стало офіційно відомо про плани з проектами «Дім дракона» та «Лицар семи королівств».
Третій сезон Дому дракона вийде влітку 2026 року. У 2027 році вийде другий сезон Лицаря Семи Королівств, а у 2028 році вийде четвертий фінальний сезон Дому дракона. Таким чином, як і обіцяли HBO, кожного року виходитиме по одному сезону певного серіалу. Що стосується Дому дракона, то показали пару фото до третього сезону. Окрім цього, на заході HBO в Сан-Пауло показали перший тизер. Там показали, як Вестерос розділився між прихильниками Рейніри та Еймонда. В трейлері показують Ейгона II, Алісенту, Отто Гайтавера та Крістена Коля. Ще один акцент на Деймоні Таргарієні, який готується до війни, тому думаю, що це фото ідеально це відображає. Повертаючись до Лицаря Семи Королівств, то там також анонсовано і третій сезон. А нагадаю, що перший сезон стартує 19 січня 2026 року. Ну і знову продовжуючи про проекти, створені за сюжетом комп'ютерної гри, то є дуже перспективний проект Assassin's Creed. Як повідомляє Deadline, Тобі Волес став першим актором, який офіційно увійшов до списку акторів ігрового серіалу Netflix Assassin's Creed, заснованого на бестселері відеоігр Ubisoft. Кажуть, що Волес грає співголовну роль у захопливому трилері, зосередженому на таємній війні між двома тіньовими фракціями, одна з яких прагне визначити майбутнє людство за допомогою контролю та маніпуляцій, а інша бореться за збереження свободи волі. Серіал розповідає про своїх персонажів, які, як кажуть, відрізняються від ігор крізь ключові історичні події, коли вони борються за формування долі людства. Очікується, що виробництво розпочнеться у 2026 році в Італії. Роберто Патіно та Девід Вінер виступають шоуранерами. Ну і напишіть в коментарях, чи грали ви в Assassin's Creed та чи чекаєте на цей серіал. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.